За однаковий час кількість радіоактивних атомів першого ізотопу зменшилась у 8 разів, а другого – у 4 рази. Визначте відношення періоду піврозпаду другого ізотопу до періоду піврозпаду першого. Припустимо, що ми не пам'ятаємо жодних формул, але будемо розмірковувати логічно. Спочатку намалюємо схематичне зображення процесу піврозпаду. Підпишемо, у скільки разів змінилася кількість радіоактивних ізотопів відносно початку. Якщо кількість першого ізотопу зменшилася у 8 разів, для нього відбулося 3 періоди напіврозпаду. Аналогічно, для другого ізотопу відбулося 2 періоди напіврозпаду. З умови знаємо, що час радіоактивного розпаду обох ізотопів однаковий, а тому запишемо наступну пропорцію. Отримаємо, що відношення періодів піврозпаду другого ізотопа до першого складає 1,5.